Мене звати Христина Потерейко, це Ігор, мій чоловік, ми батьки маленької Олі. Коли ми дізнались про вагітність, звичайно, як і всі батьки, ми були дуже щасливі. Можливо, спершу було важко повірити і зрозуміти, що це таке і як буде далі. Але, звичайно, що ця радість, очікування, тобто вона нас переповнювала.
Я перше не повірив, може так навіть розкажу, я кажу, так, ти серйозно вагітна? Вона, та. Я кажу, я побіг в аптеку за ще одним тестом, кажу, так, щоб вже точно впевнитися. Та, тоді вже прийшла стадія сприйняття.
Сама вада, це називається основна, це розщеплення спинного мозку, spina bifida. Та? Вона народилася, по суті, з розформованим спинним мозком, який просто був розібраний по оболонках і, і торчав в одній оболонці. Ну і це було важливо зразу оперувати, щоб докупи його назад скласти. Окрім та вада давала наслідки. Тобто вона є, це розщеплення спинного мозку є, далі, відповідно, в неї неправильно сформувалися ножки. Вона народилася, називається двобічна клишоногість, коли ножки стопи завернуті всередину. Потім, як наслідок, ця спинномозкова речовина почала накопичуватися в мозку. Це називається прогресуюча гідроцефалія. Тобто, відповідно, потрібно було ще одне оперативне втручання, щоб вберегти мозок, щоб від цієї рідини, яка, яка накопичується. Окрім того, в неї порушення роботи органів тазового дна. Тому, насправді, дуже багато таких деталей, які вкупі, ну, складають досить складний шлях. Навіть вже після народження, тобто від чужих людей там ми чули, що е, ви егоїсти, ви думали про себе, про своє его, тобто та, що ви прирекли дитину на муки на все життя. Е, Знецінюється життя як Божий дар. Тобто дитина, яка створена на образ і подобу Божу, це знецінюється, тобто тут більше відчуття такого, що ось має бути правильно встановлено так, і якщо щось йде не так, все, краще позбутися цієї проблеми, чим, чим насправді допомагати тій дитині йти цей шлях боротьби за життя, за її здоров'я, бо це насправді щоденна праця в реабілітації.
Розвивалася вона дуже складно, і про що я жалію найбільше, та, що я дозволила себе переконати про те, що вона не житиме. Тобто, насправді, ми були в дуже багатьох лікарів, і всі дивилися на нашу історію, на її скринінги, на це все, і казали, ну, ви розумієте, вона не житиме. І насправді це було ще більш травмуюче, і це єдине, про що я жалію з цього всього етапу, що я дозволила себе в цьому переконати. Тому що у Бога були інші плани, і він це все перемінив зовсім по-іншому, чи могли собі уявити, могли очікувати, чи це бачили і прогнозували лікарі. Але ну, найперше, я вдячна за підтримку чоловікові, бо це було дуже важливо, цей шлях пройти разом, бо сама я би точно його не, не пройшла, не справилась. А другою великою такою підтримкою і навіть супроводом, тобто ми знайшли в нашій церкві. І за це ми дуже вдячні, що ці слова навіть нашого блаженнішого Святослава про те, що церква є матір'ю, яка огортає, тобто, що вони є насправді дуже дієвими словами, дуже практичними, і просто мовчки в тиші торкаються найбільшого болю і шукають відповідей, шукають можливості допомогти і реальних практичних кроків.
Найперше підтримку, як Христина вже говорила, ми отримали в нашій церкві, зокрема від сестер Пресвятої Родини. Фактично всю вагітність і подальшу нашу дальшу реабілітацію і наш, нашу ситуацію вони супроводжують.
Та найважливіше, що може бути в такій ситуації, це супровід.
Найважливіше, так.
Вона народжена другого грудня, це було третього грудня зранку. Е, пам'ятаю, насправді воно все так було, як в тумані, що е, я пішла в нейрохірургію, підписала документи. Нейрохірург сказав, що вона дуже складна, вони не знають, чи, чи вони зможуть взагалі цю операцію завершити. Ну і з таким її забрали. Ми чекали більше п'яти годин, тривала операція. Ось, і після цього ми навіть не змогли з лікарями поспілкуватись, вони були дуже виснажені. Єдине, що анестезіолог сказав, що в загальному, наскільки це можливо, операцію зробили, її завершили, ніби все добре. Тепер їй потрібен час, щоб відійти. Ну і це була найкраща новина, яка могла бути тільки того дня, що взагалі ця операція була реальною, що її можна було зробити в тій ситуації, в якій вона була.
Пригадую момент, от коли вона народилася вже, і я, тобто Христина вже була ще після по операційній лежала, і я перше зразу в хвилини мусив піти, бо ми зразу, щоб дитинку похрестити. І такий вигляд, знаєте, перше, страшно було навіть перший місяць до неї підійти, доторкнутися. Ну, а, а зараз просто не уявляю з того життя без тебе. Ти так біжиш додому, і так тебе дитинка зразу вже зустрічає і, і, і сміється зразу при вході, це воно дійсно вартує.
Станом на зараз Оля перенесла чотири операції. Перша це була по закриттю цієї спини біфіда, і згодом вже це було на спинному мозку, а згодом було дві операції на головному мозку, оскільки в неї була ця гідроцефалія, і зараз в неї стоїть така шунтуюча система, але її не зразу можна було ставити, їй ще перед тим робили одну операцію, ставили такий резервуар, а потім вже тільки на другій операції на головному мозку їй поставили вже ту шунтуючу систему. Ну і четверта така операція вже невеличка дуже була. Ми пройшли етап лікування, гіпсування е, клишоногості, виправлення. І це була остання вже на ножках, коли ми вже завершували гіпсування, то на ножках була четверта операція. І я не можу сказати, що моя віра в Бога, тобто, ну, чимось так зробила це якимось легким, е, чимось таким, що не ставило багато питань. Ні, питання були, і питання були складні. Я розуміла, що на них нема відповіді, чому це є, для чого. Але тут дуже важлива віра. Тобто залишитися вірним Богові та навіть в виборі. Тобто, тому що не зробити переривання, а зберегти життя – це також вибір. Найбільша та причина, чому я це розповідаю, бо цей досвід, щоб цей досвід послужив іншим, і так вже є. Тобто навіть зараз на основі того блогу у нас є вже дев'ять чи десять мам, одна з них вагітна, також зараз на тридцятому тижні очікує народження дитини, на жаль, з цією самою вадою spina bifida. І ми маємо спільний чат, ми собі окремо створили, ми спілкуємося, ми ділимося досвідом.
Коли ми зразу відкриваємо, чуємо якийсь діагноз, ми зразу починаємо гуглити, і нам, знаєте, саме більше зразу попадаються найскладніші випадки. Але кожен випадок є індивідуальний. В когось легша форма, в когось сильніша. Але помаленьку-помаленьку зараз все можна дуже перейти і радіти таким маленьким чудом. Те?